Дитячі спортивні штанці Crane 3+. Спортивні штанці на флісі, на вік 134-140. Штанці оригінальні, кльош з невеличкими розрізиками спереду. 122, всередині утеплені. Спортивні штанці знизу резинка, всередині фліс, без карманчиків. 122, 128, кльош 122, манжетик всередині фліс, без карманчиків 122, кльош 128, штанці на флісі 134, 140, кльош 140, 146 на флісі, 152 кльош, 134 на флісі, 152 кльош, на флісі 146, 152, кльош 140, спортивні штанці 146, 152 та штанці лижні дитячі на 9-10 років.